Привіт! Кілька днів не підходила до рослинок, у нас дуже волого, йдуть дощі, температура знизилась, тому не було необхідності поливати, рослинки близько не розглядала, так здалеку любувалась їх цвітінням. І сьогодні, власне, коли підійшла знімати відео, помітила на кількох своїх квітулях отакі ось ушкодження. Це гусінь, тобто личинки метелика, які вилупилися з яєць, починають отак ось таку шкоду приносити листочкам наших пеларгоній. Це є так доволі, скажімо так, небезпечно і неприємно, тому що вони можуть дуже швидко з'їсти не тільки листочки, а і ще і бутончики. А бутончики мені дуже-дуже-дуже шкода, тому що вони потім в результаті показують нам таке ось шикарне цвітіння. Не на одній рослинці, на кількох. Ось навіть підвішена у мене грація Коко Шанель. І такі ось уже дірочки на листочках. Масово вони почали з'являтися. Ще десь я, так, перепрошую, я в плащі, тому що родить. Ось, бачите, тут ось вигризена дирочка. Ще на кількох кущиках бачила, тому сьогодні проводжу обробку. Для обробки я використовую хімічні препарати, тому що це швидко і дієво. Рослинки в мене знаходяться на вулиці, я можу собі це дозволити. Звісно, використовую маску, рукавиці і тому подібне для свого захисту. Використовую препарат другого класу токсичності, тобто це є препарат з класу небезпечних, тому не рекомендую <laughs> їм користуватися в приміщенні. І якщо на вулиці, то, звісно, себе захищати. Препарат має лярвоцидну дію, тобто діє на личинки. Вибрала його, ну, надіюсь, допоможе, тому що минулого року користувалася іншим препаратом. Називати препарат не буду, хто бажає, долучайтесь у Viber-групу, там можемо це обговорювати. Тут я не хочу, щоб це сприймалося як якась реклама. Ось. І також додала ще в суміш амінокислоти. Тобто заодно це буде підживлення, антистрес для рослин і така, скажімо так, лікувальна властивість так, від личинок. Тобто будемо разом з тим давати рослинам підживу, так, давати рослинам додаткові сили і також будемо знищувати личинки одним махом. Обробляти постараюсь таким чином, щоб не потрапляли краплі розчину на бутони і на квіти, а лише на листочки, тому що будь-яка волога, вона здатна псувати квіточки, тобто будуть там такі неприглядні, негарні плямки на квіточках ваших. Ось тому Бажано бути дуже-дуже акуратним і потрапляти лише на листочки. А оскільки, як я вже сказала, препарат, який я буду використовувати, він є системним, тобто він проникає у сік рослини, і саме коли личинки гусінь їсть оцей листочок, то вона, скажімо так, помирає саме від того, що сік отруйний, а не просто від того, що вона торкається десь там оцієї отрути там на листочку, так як це відбувається з контактними інсектицидами, пестицидами і тому подібне. Ось, тому буду я приступати. Суміш уже розвела, зараз одіну маску і буду оприскувати.
Привіт, привіт. Надіюсь, мене чути. Так. Беру суміш. Пока.